Вітаю! Сьогодні я в магазині River Mall і, зокрема, у Zara, і показую вам ті образи, які я приміряла для вас. Дещо хочу зауважити, що багато моментів мені не сподобалося. Що саме не сподобалося, я буду тут показувати і коментувати. І перший образ, який ви бачите на екрані, весь абсолютно із Zara. Що мені тут не сподобалося, це зверніть увагу на такі брюки із підшкіру. Вони дуже в гарному кольорі, ви бачите, 7/8 довжина, але вони дуже сильно ламають у зоні паху. Ну, це може бути із-за того, що розмір більше, ніж треба на мені, але що хочу сказати, що там є резинка зверху і затягується куліска. Єдине, що ось ця довжина цих брюк мені зовсім не підходить. Навіть я вдягнула підбори. До речі, підбори теж такі не ношу, дуже величезні, величезні вони. От, і хочу сказати, що начебто силует видовжений, але є більш класні моделі, які будуть гарно виглядати. От, зверху я вдягнула такий коричневий, темно-коричневий, шоколадний, класного кольору блуза-бомбер, вона такого щільного матеріалу. От, його я раджу, класно він сів. Єдине, що ви бачите, що якщо носити його ось таким чином, як є, то він мені доходить там, де найширша частина моїх стегон, і хочеться його підвернути, таким чином зробити довшими ноги. Тобто, бачите, що тут штани обрізають мій зріст, і хочеться зробити ноги довшими. Наступний образ, який я приміряла, це костюм з Zara в коричневому такому класному кольорі. От, це джинса, ось така коротесенький жакет. От строчка, наче все непогано, але брюки ось ці, вони на мене величезні в поясі, хоча дивишся по стегнам нормально, але ви бачите ось якийсь брак. От, зліва, з правого боку, ви бачите, стирчить ось ця строчка, я не зрозуміла чому. Тобто якість взагалі не порадувала мене. Там, якщо подивитися, і на колінах нитки стирчать, і начебто хочеться сказати, що має бути класно виглядати, але ні, зараз щось мене розчарувало, зокрема цей костюм, хоча верх, в принципі, раджу, ніяких ниток я не побачила. Фурнітура нормальна, але брюки – це обійняти і заплакати, якщо чесно.
В поясі ви бачите, що вони на мене величезні, треба менший розмір, але ось зовсім мені не сподобалося, як пошиті ці брюки. Тобто якість страждає, тому будьте уважні, нитки дивіться, чи не стирчать. Ось цей брак мені не до вподоби, тому брюки ці не раджу. Наступну цікавинку під ці брюки я міряла, знову ж таки, іншого плану брюки. Ви бачите, із зустрічними складками, але вони мають сідати набагато, щільніше. Ви бачите, що ось ці стегна у мене, коли там занадто багато тканини, яка не обтискає більш щільніше, да, робить нижню частину ось такою дуже важкою. Хоча насправді вона не є такою і цікава дуже модель, я її тому і приміряла. Я дуже люблю, хто підписаний на мій канал давно, то я люблю такі різні цікавинки. Ось ці брюки мені здалися цікавими. От, вони схожі на палаццо, але ось ці зустрічні складки, ну, на мою думку, мали виглядати вау, але <laughs> цього не сталося, тому якийсь вийшов мішок, на мою думку. І поправте мене в коментарях, якщо вам сподобалось, як ці брюки сидять на мені. Хоча, повторюся, видовжує силует і якби модель дуже цікава. Колір такий сірувато, я не знаю, хакі, більш такий брудний, да? Але от тканина важка, але от вона в таку модель вона не личить. <clears throat> І якщо подивитися, верх я змінила з таким ось светром бордо. До речі, щось я підсіла на цей колір, і я його дуже полюбила. От, то класно він поєднується сірий і зеленим із бордо. І з цими чобітками із Zara теж класно. Тобто образ начебто має бути вау, але ні. От навіть якщо я розпустила ось так светр і вдягнула, да, прикрила ось ту неідеальність стегон в цьому образі, то, в принципі, краще, тому що ось там по шву воно все, ви бачите, на фото стирчить. Мені це не подобається, тому навіть на випуск буде краще з цими брюками, на жаль. Ну, ось міряю теж бомбер з цими брюками, сірий із темно-темно-коричневим. Класно працює. До речі, колір ось такий темно-коричневий я давно шукала. Хочеться Тут, здається, по відео, що це чорний, але ні, він такий коричневий, дуже темний колір, красивий. І хочеться його тут теж, цей бомбер, зробити коротшим, щоб ноги були довшими, а частина верхня була коротшою. Да? За рахунок цього хочеться підвернути, але ось те, що брюки в шві, в боковому, вони, бачите, ламають і не ідеально зшиті, то образ, ну, такий собі. Майте на увазі. От, звісно, ці брюки, отак здалеку, якщо ноги разом поставити, то думаєш, що це спідниця. От, і при ходьбі ти бачиш, що ці штанини розлітаються, начебто непогано, класно. Єдине, ось я ж кажу, той негарний шов збоку, який все зіпсував, все враження від брюк, на мою думку, знівельовано. Тому ці брюки не раджу. Ну, до речі, з цією от жилеткою такого в клітинку картатого кольору, да, я дуже полюбляю в Zara саме такий ось, у них дуже багато приталених жилетів, часто вони такі відшивають. Моїй фігурі якраз дуже підходить і виходить на роботу дуже стильно. З іншими брюками, от прям цей жилет раджу, він класний, такий яскравий і в міру кричащий. Тобто дуже гарна фурнітура і актуальний колір. Ви знаєте, що клітинка зараз в тренді, вона завжди в тренді актуальна, але ось на роботу не банально. І знаєте, золотий колір фурнітури дуже гарно образ освіжає, якщо ви там носите прикраси, там браслети можна мінімалістичні, золоті повісити, ну, щось такого плану. Показую вам вартість по екрану кожної позиції. Ось показую сумочку. Ви знаєте, що все, що я приміряла, це є Zara. Ось 1400 гривень за сумку в кольорі бордо. Ну, знаєте, вона просто виглядає насправді. От, хоча і модель актуальна, от така вона і невелика, і не маленька, ну, може бути. Ось ці брюки такого сіруватого кольору, мишино хакі, розмір S, на хвилиночку, 2600, і ось вони сіли, ну, жахливо на мені, хоча мало бути, можливо, дівчина більш плотна, то буде на ній плотніша плотніше сидіти, то буде краще. L 1500 гривень, ось ці брюки. Я ж кажу, якщо менший колір взяти, можливо, буде і краще, але довжина ні, не підходить. Ось ці брючки коричневі, які я не раджу, тому що тут шов 1600 гривень і шви негарні, те, що там стирчить, я ось показувала. От, і нитки стирчать, ось ви бачите, ось так негарно прошито, і це, ну, зовсім не додає презентабельності, дороговизни цим брюкам. От жилетка мені подобається, раджу, кого немає такої, 2200 S розмір. Класна, можна носити в офіс, чому ні. Ось бомбер дуже такий приємний. Ви бачите, що темно-шоколадного кольору, розмір М 2200. Єдине, що це поліестер, то, в принципі, накидати його зверху на щось, на якусь майку можна. Светр цей, колір класний. Єдине, що вовни дуже мало, мені здається, що він скатається, скашлатиться, хоча колір прям дуже красивий, тому не знаю, не можу радити. Ну і цей жакетик коричневого кольору, коротенький, 2200, він тут все гаразд із нитками, все прострочено, <laughs> не було такого, що не рівні шви, хоча ось тут внизу ви бачите, трішки теж є моменти, тобто ці шви, вони активні, тому будьте уважні, розглядайте всі шви. Чобітки бордові на підборах, до речі, вони зручні, єдине, що дуже високі підбори, я такі не ношу. Кому окей, то можете носити, але це не шкіра. От, зверніть на це увагу. Вартість, зараз подивлюсь, яка тут вартість, незрозуміло, де цих чобітків 2500. Ну, 2500 за нешкіру, не знаю, чи варто брати, треба думати. І плавно перебігаю до магазину Stradivarius і показую свої знахідки на осінь, те, що я там подивилася. Приміряла ось таке платічко. Для дівчаток, звісно, я б так не ходила, але хочу показати більше чобітки. Приміряла для вас курточки на осінь, для того, щоб показати, як вони виглядають, і чобітки, і курточки, то я, в принципі, взяла це плаття. Хоча ви бачите, що на мою фігуру скільки разів відбувається різання фігури, да, 1, 2 і чоботи 3. От, тому Хочеться уникати цього всього, але покажу вам першу куртку, яку я приміряла. Вона мені сподобалася в коричневому такому темно-шоколадному кольорі. От, і ну, якщо уявити, що спідниця буде довгою, єдине, що тоді не будуть видно чобітки, теж у такому класному коричневому кольорі. Але от куртка мені сподобалася, вона мені класно сіла. От, і з коричневими чоботами на осінь буде те, що треба. До речі, чоботи теж раджу, вони зручні. Єдине, що вони, оця халява <laughs> у неї широка. Тобто я люблю, щоб все ж таки ногу більше обтискало. От, і тоді хочеться, щоб розмір ноги був менший. Друга курточка, вона набагато тепліша. Ви бачите, що вона на такому синтепончику, коротесенька, вже це світло-молочний шоколад, я б її назвала. Трикотажні манжети і трикотажний воріт. От, такі накладні кишеньки зверху. Класна вона, до речі, з спідницею, з брюками, от прям буде класно виглядати. Єдине, що ну, коли дуже холодно, то хочеться особисто мені прикрити п'яту точку. От, і якщо пробігти десь кудись, то можна, або теплі брюки вдягнути. Ну, і ось наступна чорна куртка під шкіру. Ви бачите, що вона дуже ось так ламає. Ламає оці в районі плеча, оці рукава. Класно, в принципі, що широкі рукава, і можна там вдягнути багато що під цю куртку. Куліска є, але ви бачите, що оці рукава і сама от дермантин цей, то мені не дуже вона сподобалася, як вона виглядає. Хоча, в принципі, вона така добротна, але от її я би і не радила. Також приміряла ось такий образ брючки в клітинку з джинсовою рубашкою. От, у кого є джинсова рубашка, класно, можна її носити. Але брюки, ви бачите, що ось тут є складки, і дуже-дуже некрасиво виглядає оцей зона живота і паху. Там ламає, там акцентується увага, де не хочеться. Тобто такі брюки я б взагалі не брала, тільки треба прикривати зону паху, якщо вже брати, то так їх носити не можна. Дуже негарно і дуже акцентується увага там, де не потрібно її акцентувати. Тобто немає ось гарного такого силуету. Теж Замшева сумочка теж звідси, зі Stradivarius. Але якщо ось так прикривати зону паху, то образ доволі непоганий. І так мені він подобається. І брюки класні, клітинка актуальна, спокійна, не кричаща, але ось там є такі в клітинці синій колір, який можна класно стилізувати ось якраз з джинсовкою. Спробувала заправити в чоботи ось ці штани, і вийшло у мене галіфе. От, єдине, мені так теж подобається, до речі, ви знаєте, що можна так носити класичні брюки, заправляючи в чоботи, да, сумочка сюди теж підходить. Єдине, що це не для всіх, тому що не кожен буде так носити, але можна і виправити ці брюки зі чобіт, і буде звичайнісінький образ, як ми носимо це завжди, як ми до цього звикли. Але мені здалося, що так буде цікавим образ і ну, такий більш брутальний, я би сказала. І ось коли я заправляю брюки в чоботи, то з цією курточкою дуже класно, мені здається, цей образ непогано виглядає. Принаймні, це моє. Ось щось таке <laughs> напівчоловіче, да, виходить для жінок, які відчувають себе в образі чоловіка. Да? Хоча, ну, це я вже фантазую, да, у кого є певні такі бачення, да, чоловічої енергетики, то, будь ласка, можна ось так носити. Більш жіночно, звісно, це буде підбори, тонесенька шпилька, брюки треба виправити, і тоді буде зовсім цей образ інакше виглядати. Але мені здалося цікавим саме от в такому стилі зробити цей образ. Напишіть, до речі, як він вам, чи взагалі ви носите так брюки, щоб заправляти їх у чобітки. Ну от, я виправила, до речі, брюки і вдягнула ось цю коротесеньку курточку з молочного такого коричневого кольору. Вона мені сподобалась, от її я раджу. Кому зайде, будь ласка, можна купувати. Єдине, що дивіться, да, мінус там один, що бокові кармани, а мені аж в підмишку. <laughs> Якщо хочеш засунути руки до карманів, змерзли, наприклад, руки, то не дуже підходить ця куртка, бо бокові там є кармани, але незручні. Ось я вам заправила цю рубашку, і ви бачите, образ то, ну, став кращим, але ось ця зона, ну, вона мені зовсім не подобається, тому, звісно, що треба з чимось коротесеньким носити, да, щоб нічого не виглядало, так буде краще, але не раджу ось ці брюки без закриття паху від слова зовсім. Тому майте це на увазі, хоча клітинка мені дуже сподобалась. От, я б собі такі брюки, в принципі, шукала і взяла би їх, якби не ось це пошиття, на жаль. Хоча моделька дуже цікава і актуальна. Беріть собі на замітку. Ну і приміряю знову ж таки із цей образ із чорною курткою. Вона мені не дуже зайшла, але ось щось в ній є таке від куртки робітника. От, тільки під шкіру. От, ви знаєте, що куртка робітника зараз теж продовжує бути актуальною. Багато брендів її продають. Ну і це теж от один із варіантів, але під шкіру. Ну, дуже вона така щільна. А ось я її застібнула, ось так вона виглядає з накладними кишеньками. От, кому підходить, можете брати. Єдине, що я не знаю, як вона буде носитися, чи не буде ламатися цей дермантин, да, бо він такий дуже дерев'яний, дуже такий щільний. Да? Якби це була шкіра, але це не шкіра, тому може і поламатися, і потім прийдеться і викинути цю куртку. Хоча вона і небагато коштує. От. Подумайте, перш ніж брати саме цю модель. Потрібно розуміти, що якщо погратися на декілька там років, чи рік, чи два, то можна взяти. Але якщо там вдовгу, на 5 років, то точно ці моделі носитися не будуть. Варто придивитися. До речі, в Stradivarius там я зустріла і шкіряні варіанти, але ціна, звісно, кусається. Показую вам вартість брюк, як взагалі тканина виглядає. Ось ви бачите, ця клітинка, синя клітинка, гудзики, тобто моделька дуже цікава, вона мені сподобалась, але коли приміряєш, то <laughs> все стає на свої місця і бачиш, що ну ні, тобто так носити не можна, і мені зовсім це не подобається. Але кому окей, кому не ламає, то, будь ласка, можете носити без проблем. От, вартість брюк знайшла в іншій моделі, це 1549 гривень. От я брала більший розмір, але куди більший, я його не приміряла. Це якраз був ідеальним.
Це у нас платячко, ви бачите, сітка під леопард. Для дівчаток, кому леопард ще не набрид, то можна. 1049 гривень. Єдине, що це все у нас поліестер, але бігати в такому платячці можна, ну, стиль не мій. Сумочка, як сумка під замшу. Вона, в принципі, не дуже виглядає так дешевою. Коричневого кольору, непогана. Її вартість 1200 гривень. От. Ну, тканина, можна сказати, що не видає дуже, що це синтетична тканина і не справжній замш. Ну, малесенька за розміром. Єдине, що дешева підкладка. Ну, це зрозуміло, що в таких моделях воно так часто і буває. Але ось з цими закльопками, з джинсом дуже класно вона працює. 979 гривень в розмірі М ось ця джинсова рубашка. Раджу, класна. Єдине, що оці гудзики я би на кнопках би хотіла. Ну і цей дешевий ремінець. Скільки він проходить, невідомо, але ну от, якби клепки ці перегукуються із сумкою. Розмір М 2600, чорна ось ця куртка, яка мені не дуже сподобалася, але ну, от все зроблено якісно, непогано, тому, можливо, комусь і зайде. Можете приміряти, подивитися, чи варто брати, але мені вона не дуже, тому що дуже якась вона об'ємна і така дерев'яна. Ось цю курточку я раджу, дуже класний колір. От, і теплесенька вона з карманом, з кишеньками. Ви бачите, ось утеплена на синтепоні, тому 2000. От, і непогано виглядає. І стильна, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І мій фаворит – це ось така коричнева курточка, така зістарена трішки, мені це сподобалось, да, на карманах, на кишенях, на манжетах. Єдине, що підкладка дуже дешева, тому не знаю, як вона буде носитися. Вартість 1800 гривень, але от сама модель мені зайшла. Особисто мені підходить на мою фігуру, тож зверніть увагу. Чобітки дуже раджу. Ви бачите, які вони класні, замшеві, коричневий такий приємний колір. 3500, і це у нас натуральна замша. От, зверніть на це увагу, кому подобається. Вони зручні, до речі. Єдиний мінус, ну, це оця Халява, вона широка для моїх ніг. І забігла в Pull&Bear подивитися, що тут є цікавенького, і побачила ось такі цікаві моделі. Така летюча миша без рукавів, подивіться, тобто альтернатива плащу. Тобто на кнопочках така накидка без рукавчиків. Єдине, що це на теплу погоду, коли ще немає вітру, тому що це зовсім не буде захищати. 1900 гривень не буде захищати від вітру, від дощу, але от цікаво. Повертається знову, дивіться, необроблений край. Ну, мені не дуже сподобався в трикотажі. Тобто ось таке поло з полосками. От спортивні курточки класні, вони мені подобаються, їх можна стилізувати із звичайними брюками у смужку. От поруч, якби класичні брюки, плюс ось ця олімпійка. Ну і ось такі чоботи, ви знаєте, що вони для моточоботи, вони популярні, другий сезон. От 2600, навіть от з такою шкірянкою, ну це не шкіра, звісно, під шкіру. От, мені вона теж сподобалась, така зістарена з тими чоботами, от буде класно стилізувати. Єдине, що колір не дуже підходить, а так, то світло-коричневий, а то такий хакі. Вельветова курточка теж мені сподобалась. От вартість її ви бачите на екрані. От, непогана, в такому кольорі приємному. Її можна з цим комбезом вдягнути разом, і буде цікавий варіант. І ось зі стариними теж напівчобітками. Бачите, що вони такого бежевого кольору зі стариним носом, тож буде класно працювати і шорти, і светри, тобто доволі непогано. А якщо вам сподобався мій огляд, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!